Я мирний.
Ні-ні-ні, ти мирний?
Да.
Давай будемо коханцями для зарізи. Давай будемо коханцями для зарізи. Пішли, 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 пішли.
Давай.
О, зараз мій голос буде.
Ви тут? А ви тут, окей.
О, я голос викрутила, да.
Да, я
І тепер у мене голос жахливий.
У мене теж голос.
Добре.
Боже, пощастило нам далі.
Кубі, нам треба разом бути, Кубі.
Я шериф, зразу кажу.
Ми не розлучені.
Питаю вас.
А, ну і в тітю йобнись, в тітю. Прикинь, ти на цьому, на жартівнику цьому, да, клоуну, даєш нам шарики, ми такі, да ми викрутилися, тільки в ту душу помираємо обидві.
Да, було би смішно.
Нормально, кстати. Кстати, да, нормально.
Ой, я тут, я тут.
Пішли чинити, ми коханці.
Давай, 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 давай.
Я верх. Так, Кубі, Кубі, живи тільки, Кубі, нам треба жити, Кубі,
Да-да-да.
я.
Терен тут.
Да, я я просто на камеру якраз
Ти тітю бахнула, ні?
Блядь, я вахую просто.
дивилася. Бо я тітю не можу відшукати.
Вона пелікан, вона пелікан. Відійди, відійди. Фух, добре.
О, яка компанія.
Всім дякую, кікер тітю. Кубі мирний, Терен мирний, я мирна, Тітя Ксенос.
Да.
Далі ти зараз лопнеш, скоріш за все.
Ні, вона викрутила.
Вона- Тим більше воно.
Тенос медіум.
Голосуємо, тітя.
Просто.
Коротше, якщо що, якщо вам цікаво, я мирний, і ще я хотів сказати, похвастати, що я забайтив вендету.
Та.
Що таке зараз було?
Я казав, що вони лопнуть.
Чому вони лопнули?
А це клоун у нас. Це клоун тітя, так сказати.
Які лопнуть? Які нові ролі подобавляли, чи що?
Да. Клоун, короче, клоун тітя вішає два шарика на когось там.
Коротше,
Я ще на цій ролі досі не грав, блядь.
Я вірю, що Ксенос не притворюється, тому я голосую в Кубер.
Я в тітю. Аля гнала на нього.
Ладно, ладно, тітя.
Ну і зря. Та-та-та-та-та.
Да, це перший раз мій на клоуні. Вендета теж повинна була лопнути.
Вітаю.
Бо
Тобі потрібно було дзвонити в дзвоник, і все, і вони б вибухнули. А вона з'їла, і вас залишилося
Ми з Терен викрутили голоса в цього от колесі. Вот, ми бігаємо, а я кажу Кубі, Кубі, прикинь, було би прикольно, якби ти був клоуном, ти нам би з Терен дав би голоса, і нам такі кажуть, а ми голоса, а ми кажемо, да, ми викрутили, і ми
Коли ви були втрьох,
Я також про це подумала.
зриваємось.
я не підійшов.
Це настільки було орно, я як зірвалась, я почала ржати просто істерично.
Коханці. Звичайно.